Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі, друзі. Слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, четвер, п'ятнадцяте вересня. Придбали ми нашому замовнику, який до нас приїхав на супровід на Луцькому авторинку, такий автомобіль, як Nissan Pathfinder. Автомобіль іде восьмого року. Під капотом два і п'ять дизель. Автомобіль йде на автоматі. Власник поїхав задоволений додому, помогли йому оформити всі документи, друзі, зробили сертифікат. А ми, друзі, покажемо вам огляд цін на кросовери в Луцьку. Приємного, друзі, перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так, друзі, Kia Sportage. Автомобіль іде дві тисячі дев'ятого року. На легкосплавних та нових дисках, на зимовій гумі. Двохлітровий дизель. По автомобілю є фуркоп, який знімається. дві тисячі дев'ятий рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, повний привід, вісім шістсот п'ятдесят, друзі, ціна, номер телефону. Кондиціонер, підігрів сидінь.
Я малу зараз заберу і приїду. Добре? Я погнала.
Kia Sportage. Автомобіль іде дванадцятого року. На легкосплавних та нових дисках, на зимовій гумі. По автомобілю йдуть задні парктроніки, фуркоп. В гарному білому кольорі. Панорамний дах по автомобілю.
Автомобіль йде на механіці. Клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. дванадцятий рік, двісті двадцять вісім заявленого пробігу, тринадцять тисяч ціна його, один і сім дизель, механіка. Номер телефону, друзі. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai плюс два. Автомобіль йде десятого року. На лінзованій оптиці, на зимовій гумі, на титанових дисках. По автомобілю йдуть у нас задні парктроніки, форкоп, панорамний дах, клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймачі, шестиступка, двохлітровий дизель. Nissan Qashqai, десятий рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат. Номер телефону тут три номера, десять шістсот його ціна, друзі. Кому цікавий Nissan Qashqai, телефонуйте, запитуйте. Hyundai Tucson. Автомобіль іде дві тисячі сьомого року на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Пригнана машинка з Німеччини. По автомобілю йде звичайний кондиціонер, чотири склопідйомника. Простенька комплектація, друзі. Автомобіль іде дві тисячі сьомого року, двохлітровий бензин, двісті шість заявленого пробігу, сім двісті ціна його, друзі. Номер телефону. Hyundai Santa Fe. Автомобіль іде дві тисячі шостого року випуска. На легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Є на ззаді форкоп.
два і два дизель. Автомобіль йде на шкіряному салоні, на клімат-контролі, мультикермо, автомат, чотири склопідйомника. Автомат, сім місць, два і два дизель, двісті вісімдесят сім заявленого пробігу, дев'ять шістсот, друзі, ціна його, номер телефону. Кому цікавий даний Санта-Фе, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Ford Kuga. Автомобіль іде свіжопригнаний з Європи, передні, задні парктроніки, на легкосплавних титанових дисках, на майже новій резині, на дуже крутій комплектації. Ford Kuga, автомат, дві тисячі сімнадцятий рік, підігрів сидінь, автомат, електронний ручник, дуже гарний стан по автомобілю, притонований. Ford Kuga, дві тисячі сімнадцятий рік, сто п'ятдесят три заявленого пробігу, один і п'ять дизель, сто двадцять кіловат, друзі. Ціна його вісімнадцять двісті. бі ем ве ікс п'ять. По автомобілю йде лінзована оптика, передні та задні парктроніки, на дуже гарній літній резині, легкосплавні титанові диски, трьохлітровий дизель. Автомобіль йде притонований, є люк. А ні, то панорама, друзі, перепрошую. Мультикермо, шкіряний салон, автомат, підігріви. Автомобіль іде дві тисячі шостого року, трьохлітровий дизель, повний привід, триста вісім заявленого пробігу, ціна його десять вісімсот п'ятдесят. Кому, друзі, цікавий ікс п'ять, телефонуйте, запитуйте.
Nissan Qashqai два плюс, семимісний автомобіль десятого року. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. По автомобілю присутній панорамний дах, двохлітровий бензин. По автомобілю йде клімат-контроль, підігрів сидінь, шестиступка, мультикермо. Семимісний, десятий рік, двохлітровий бензин, двісті двадцять два заявленого пробігу, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, друзі, ціна його. Range Rover дві тисячі восьмого року автомобіль, два і два дизель, повний привід. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі, на лінзованій оптиці. Є в нас по автомобілю задні парктроніки, також фуркоп. два і два дизель, повний привід, друзі. Автомобіль йде на механіці, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Свіжопригнаний, два і два дизель, повний привід, вісім дев'ятсот, друзі, ціна його. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Mitsubishi Outlander, десятий рік, двохлітровий дизель, семимісний. Автомобіль йде на лінзованій оптиці, на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Семимісний позашляховик, задні парктроніки по автомобілю, фуркоп, який знімається. Резина майже нова, в гарному стані, в чорному кольорі.
По автомобілю йде звичайний кондиціонер, мультикермо, механіка, шкіряний салон, друзі. Є по машинці люк. Так, друзі. Outlander. десятий рік, десять триста п'ятдесят, друзі, ціна його. Dacia Duster. Автомобіль йде дві тисячі дванадцятого року. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі, сто шістдесят п'ять заявленого пробігу, в білому кольорі. По автомобілю йде шкіряний салон, склопідйомники, кондиціонер. Автомобіль йде притонований. дванадцятий рік, один і п'ять, сто шістдесят п'ять зеленого пробігу, вісім дев'ятсот, друзі, ціна Дастера. І так, друзі, Kia, повний привід на автоматі. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. По автомобілю йде форкоп, двохлітровий дизель на автоматі. дві тисячі восьмого року автомобіль, йде у нас клімат, автомат, чотири склопідіймачі, двохлітровий дизель, автомат, передній привід, без підкрасів. Ціна його, друзі, вісім п'ятсот, номер телефона, є сервісна документація. Телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, джип Cherokee. Можливо, комусь для З С У потрібен автомобіль. Grand Cherokee, автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Тут є ось м'ятинка по автомобілю. Форкоп, задні парктроніки. Власник написав, що віддає на З С У автомат.
Повний привід, газ, бензин. п'ять сімсот, друзі, ціна його. Автомобіль на реєстрації. Кого цікавить на З С У, там можна ще подзвонити, поторгуватися. Ми також привозимо. І так, друзі, Renault Koleos. По автомобілю йде зимова гума, легкосплавні титанові диски, передні та задні парктроніки. Полка, шторка є. Є безключовий доступ по машинці. Мультикермо. Автомобіль іде дві тисячі дев'ятого року. Renault Koleos, клімат-контроль, мультикермо, шестиступка, електронний ручник, шкіряний салон, друзі. Renault Koleos, повний привід, Bose, рідна фарба, двохлітровий дизель, двісті шістдесят вісім заявленого пробігу, вісім триста дев'яносто, друзі, ціна. Кого, друзі, зацікавив Renault Koleos, телефонуйте, запитуйте. Hyundai Tucson. Автомобіль іде дві тисячі тринадцятого року. На легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Автомобіль притонований. Двохлітровий газ, бензин. сто вісімдесят заявленого пробігу, друзі. Автомобіль затонований, що так аж не сильно що видно. Клімат-контроль бачу. П'ятиступка. Підігрів сидінь є. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий газ, бензин, сто вісімдесят заявленого пробігу, десять триста ціна його, друзі, номер телефона.